Криворізький міський штаб допомоги військовослужбовцям щоденно займається питаннями забезпечення нагальних потреб військових підрозділів, які знаходяться у нашому місті чи перебувають у зоні АТО. Одне з останніх замовлень надійшло від 40-го мотопіхотного батальйону, якому вкрай необхідні запчастини для автомобільної техніки. Дане імущество було приобретено штабом благодаря активному участі со сторони наших народних депутатів Константіна Юрійовича Павлова і. Гальченко Андрея Владимировича. Благодаря им была собрана необходимая сумма около 100 тысяч гривен, в результате чего мы купили фильтра для автомобилей, запчасти, лампочки и другие комплектующие. Та мелочь, которая в нашей жизни вроде бы незаметна, но из нее формируется боеготовность той же единицы автомобильной техники, которая необходима для наших ребят для выполнения возложенных для них задач. Представники муніципальної гвардії передали всі необхідні автозапчастини безпосередньо бійцям військового підрозділу якраз напередодні їхнього від'їзду у зону АТО. Я хочу подякувати народним депутатам Криворозьким, які оказали невероятну допомогу в формуванні батальйона, з запчастями, продуктами і всім остальним. Хочу подякувати Галякова за його теж такий труд кропотливий, скільки він дуже багато допомог. І велике дякую, криворожанам. Сьогодні з зони АТО повернувся заступник міського голови, начальник міського штабу допомоги військовим Костянтин Бєліков. Ми е, передали нашим е, нашій танковій бригаді дизель генератори для того, щоб на блокпостах е, люди могли мати устойчиву зв'язку. Е, Пользоваться, значит, мобильной связью и использовать ее для выполнения задач по предназначению, подразделений. Также передали теплую обувь берцы, которые пошиты, кстати, в городе -Роге. И, По крайней мере, я лично слышал от бойцов, которым передавали положительные отзывы о качестве нашей обуви. За словами Костянтина Бєлікова, настрій у наших військових бойовий. Настроение уличного составу боевое. Мені дуже приятно, что будучи на позициях, ребята благодарили и военнослужащие благодарили всех, кто организовав поздравления Дню Святого Николая, деток, чий папы находятся сегодня там. Естественно, мамы, жены звонили, общались, говорили об этом. Это было очень приятно и очень... Дуже... трогательно услышать такие слова благодарности. Мы будем продолжать дальше работать над комплектованием теплой одежды и обмунированием подразделений, в которых служат наши криворожане. И необходимо всем, в том числе, продолжать заниматься дизель-генераторами, бензогенераторами, пилами, оборудованием для обустройства быта в местах временной дислокации наших подразделений.